Олександр, відтак, говорячи про оборону, перейдемо до, ну, власне, карти бойових дій ресурсу Deep State, який традиційно використовуємо для такого аналізу подібного. Поговоримо, напевно, що про Бахмут. Місце, як я не втомлююся говорити, прикладання найбільшої сили з боку росіян. Очевидно, зараз у Соледарі вже можемо верифіковувати і говорити про втрату цього населеного пункту, в тому числі і його західних околиць, але там тривають бої на підступах до Соледару. Наші бійці дуже гарно з нових обладнаних позицій звідси, з височини на заході, прострілюють орків, і ми це прекрасно бачимо у відео, яке публікує наш боєць з позивним Мадяр, який став за цей час оборони Соледару дуже популярним, я би так сказав. Але створюються нові ризики. Ці ризики пов'язані з тим, що росіяни, схоже, націлилися на розвиток цього успіху на північ, а це вже створює певні загрози для сіверського угрупування. Як би ви прокоментували і проаналізували всю цю небезпеку, яка складається на цьому напрямку?
Ну, вони намагаються рушити і змінити крок змінити рух на Сіверськ зі зрозумілих причин, для того, щоб відтиснути наше угруповання з-під Білогорівки і не давати, і спробувати штурханути наші сили, не давати розвивати там наступальні дії на Кремінну. Тобто тут абсолютно з можливий їхній рух, він зрозумілий. І питання в тому, чи вдасться їм здійснити якийсь такий ривок потужний для того, щоб пройти цей напрямок і створити проблеми нашим силам там. А під Сіверськом, ну, побачимо. Тут є певні сумніви, хоча вони дійсно будуть пробувати, це треба розуміти. Ну, ситуація, ми бачимо наступна, що Росія туди перекинула додаткові підрозділи. Вагнерівці плакали, що їм не допомагає там артилерія російська, не допомагають танки. Ну, я думаю, що це до пори до часу. Просто як тільки Пригожина змусять дещо коригувати його висловлювання і риторику, і, скажімо так, поділитися лаврами якимось, як вони вважають, успіху із регулярними військовими, ситуація може змінюватися. Тобто, зрозуміло, що цей напрямок зараз з точки зору розвитку наступальних дій Росія сприймає як один із перспективних, чи не єдиний фактично перспективний, де вони можуть наступати, і вони будуть це використовувати, доки в них є сили і ресурси. Їх там в великій кількості знищено силами українських сил оборони, в великій кількості дійсно вони зазнали втрат, але поки що, на жаль, не настільки критичних, аби зовсім припинити ось ці свої наступальні дії. Тобто бої тривають, попри те, що там ворог, скажімо так, хвалиться якимись успіхами, я би сказав, що робити висновки ще передчасні, тому що бойові дії ще тривають. І ситуація може хитнутися, цей маятник може хитнутися зовсім в інший бік, так уже бувало неодноразово в цій війні. Тому, але на сьогодні для наших сил, мені здається, завдання очевидне. Це тримати позиції, наскільки є можливість, Перше. І друге, під час утримання цих позицій наносити ворогові якомога більше серйозніше ураження, тобто знищувати якомога більшу кількість противників саме на цьому напрямку, де вони ведуть наступальні дії. Ось такий розрахунок на сьогоднішній день. Це ж подібно те, що було в травні-червні, ми знаємо, на напрямку Сєвєродонецьк-Лисичанськ. Так само стояла задача знищувати якомога більше ворогів, аби ворог не зміг розвинути свої наступальні дії протягом, там, скажімо, швидкими темпами. Тоді довелося нашим силам залишити Сєвєродонецьк, Лисичанськ, відійти. На сьогодні наші сили перебувають під Бахмутом і продовжують опір. Тобто ось така ситуація, ось те, що можна сказати.
Ну, зараз про Бахмут ми детальніше поговоримо, взагалі, як можливо довго там і за яких обставин тримати цей опір. Але перш ніж ми це зробимо, я хочу щиро подякувати Олені Соголовській, яка стала нашим спонсором, нашим патроном. Олено, величезне вам спасибі за те, що ви підтримуєте український YouTube канал. Закликаю тих, хто має таку фінансову можливість, це невеликі гроші, там від 40 гривень до 150 на місяць. Підтримуйте, будь ласка, нашу діяльність. Ми будемо щиро вдячні, так само, як зараз Олені. Крім цього, пишіть, будь ласка, друзі, ваші запитання у коментарях до двох паралельних трансляцій «Фабрики новин», і в ході яких ми зараз спілкуємося із Олександром Мусієнком. Уже 3000 глядачів нас дивляться, залишаються активними. Пишіть коментарі, підтримуйте лайком цю трансляцію, підписуйтеся на канал, так само, як і підписуйтеся на Telegram-канал Олександра. У описі до цього відео є лінк на цей Telegram-канал. Отже, повертаючись до власне карти під Бахмутом, от ми можемо що побачити. Росіяни розвивають успіх ось тут, в зоні південніше Бахмута, це населений пункт Кліщіївка, намагаються обійти і перерізати трасу, як я розумію, і від Бахмута до Костянтинівки. Північніше, з району Соледара, вони також намагаються відрізати дорогу М03, сполучення Бахмута із Слов'янськом. І якщо ми поки тримаємося, невідомо, як це довго може бути, але якщо росіянам все ж таки вдасться дійти до цих трас, як ви гадаєте, Бахмут потрібно покидати? Та й загалом, ну, чи встоїть він і чи потрібно буде його тримати за таких героїчних обставин, як, наприклад, перерізання логістичних шляхів?
Ну, ви знаєте, ми це теж проходили, у нас вже був подібний досвід. Я вже згадував Сєвєродонецьк, Лисичанськ, була ситуація Гірське Золоте, я хочу нагадати, там взагалі загрожувало серйозне оточення українським силам, і це диво, як вони Ну, це прояв героїзму, фактично, що вони так довго змогли протриматися і знищувати там ворога. В усіх випадках українські війська змогли відходити, коли фактично вже ставало зрозуміло, що у ворога надзвичайно велика кількісна перевага, що може бути фактично оточення і перерізані шляхи сполучення, тоді контрольований відхід застосовувався, наші сили, коли це було необхідно, з боєм відступали. Я думаю, що якщо ситуація буде критична і тут, якщо таке буде, тому що, ну, на сьогоднішній день важко сказати і передбачити, що це точно буде, тому що може бути так, що цього і не станеться, і українські сили продовжують давати відсіч і, можливо, навіть в майбутньому переходити до контрнаступальних дій на цих ділянках, локальних, точкових, але все ж таки контратаках. Я не думаю, що по всій лінії фронту, але локальних, точкових, таких невеликих це можливо. Тому поки тримаються, значить, на сьогодні, вочевидь, командування вважає, що ще потрібно і є ще можливості триматися. Тобто це ухвалює командування. Я думаю, що якщо вже стане, якщо раптом такі умови з'являться, то, мабуть, що так, ніхто не буде там тримати українські сили і перед переважаючими силами ворога і не давати команду на відхід. Досвід уже цієї війни, повномасштабного вторгнення, він демонструє, що українське командування, коли потрібно давати відповідні накази про відхід, їх дає. Я думаю, що якщо ситуація буде якась тут розвиватися не на нашу користь, хоча я думаю, що є ще шанси триматися, але якщо буде так, то мені здається, що така команда, звичайно, буде дана українським керівництвом.